На попередньому занятті ми з вами римували слова. Ви знаєте, що слова бувають однакові за звучанням. Давайте разом з вами ще декілька слів підберемо. Листок – молоток, коза – роса, ялинка – малинка. Так ми з вами дізналися, що слова бувають однакові за звучанням. Але є й слова, які звучать по-різному, натомість мають один зміст, однаковий зміст. Якщо ми е, з вами знаємо слово тато, а яке слово ще підходить? Батько. Слово тато і батько – це слова друзі. Давайте з вами придумаємо слово друзі до слова хата. Домівка, будинок, житло. Ці слова друзі, вони означають місце, де проживає людина. А зараз пограємо з вами в гру «Назви одним словом».
Назви одним словом або дай означення групі предметів, зображених на малюнку. Наприклад, ось такий малюнок. Одним словом можна назвати родина або сім'я. Тепер давайте самі без підказок.
А тепер завдання для вас підібрати риму до слів. Вагон, гілка, сонце. До побачення!